Вітання! Давайте поговоримо про те, як вести переговори, а саме навчити дитину вести переговори. Тому що дитина росте, вчиться, і це одна з тих складових, яка точно знадобиться їй в житті. Коли ви говорите з дитиною, завжди використовуйте аргументи. Аргументуючи, ви показуєте їй, що вона також має аргументувати. І може виявитись так, що в дитини насправді більше аргументів, ніж у вас. Ви маєте її вислухати і зрозуміти, тому що її аргументи можуть здаватися для вас неважливими, а для дитини це може бути досить важливо. Отже, ви маєте не перебивати дитину, вислуховувати її і вчити її на власному прикладі також вислуховувати іншого співбесідника, не перебиваючи. Задавайте питання, задавайте відкриті питання, щоб почути більше інформації, щоб дитина на питання не відповідала «да» або «ні», а щоб більше роз'яснювала, щоб більше аргументувала. Навчайте її цьому. Задавайте прості запитання, задавайте уточнюючі запитання. Малюйте та робіть схеми з дітьми постарше. Принцип наглядності. Діти, якщо бачать е- схему, картинку, їм легше зрозуміти, про що йдеться мова. Наприклад, можна написати уроки. Далі знизу можна написати стрілочками відвести роблю, не роблю. Далі знов, якщо не роблю, то до чого це призведе? Якщо роблю, то сам роблю, чи мене заставляють батьки. І також наслідки. Це дитині набагато легше зрозуміти, ніж доказувати їй якимись іншими способами, чому вона повинна робити. Тому що вона повинна вивчитись і стати розумною, построїти свою кар'єру. Для неї це все далекий темний ліс. Проговорюйте всю інформацію, якою володієте. Можливо, дитина не знає того, що ви знаєте. І саме тому вона може вас не розуміти, чому саме так, а не по-іншому. В діалозі з дитиною старайтесь напрацьовувати рішення, яке б задовольнило обох. Якщо там у вас виходить декілька варіантів, погоджуйтесь і спробуйте їх по черзі. Ведіть діалог, вчіть дитину вести діалог, і їй буде краще в майбутньому.